Я запрошую всіх вас на танцювальний етап шоу «Донбас Лайт». Прямо зараз будемо розмовляти про сучасні танці. Сьогодні у нас для цього є прекрасний привід, достатньо дивне свято. Ми сьогодні започатковуємо в нашому ефірі. Має назву воно «День танців у лісі, що прокинувся». Так, так, танцем ми сьогодні прокидаємо природу. Я сподіваюся, в нас це вийде, бо танці справді будуть запальними, бо я вже дещо побачила. Зустрічайте танцівниці в нашому ефірі Вікторія Магомаєва, а також Поліна Овсяннікова. Вітаємо вас, дівчата.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Ви вже прокинулися від зимового сну? Весна вже у вас настала в душі, вже танком ви розбудили себе?
У нас, да, мы, наверное, не спали даже. <laughs> У нас нет времени на это.
Давайте тепер реально поговоримо про сучасні танці. Що вони в себе включають, які це напрямки?
Но у нас э, студия работает в основном в стрит направлениях, это хип-хоп, джаз-фанк, мы работаем в стиле дэнс-холла, афро-джаз. Есть э, современная хореография, такая как contemporary, это на чем базируется наша студия.
Давайте я вам отак дам, щоб нашим глядачам було все чутно. Продовжуй.
А, вот, э, это все стили, в которых мы а, работаем. То есть э, все, что в себя включает современная хореография и стрит-направление.
Чи дуже багато діток, таких як Поля, приходять до вас до студії на стріт-танці?
Да, много. У нас очень большая студия, у нас около трёхсот человек. Это дети от трёх лет и до шестнадцати.
Так, а в чому ви виграваєте? Давайте проводити паралелі. Ми знаємо, що є популярним напрямком, звичайно, бальні танці, які ніколи-ніколи не помруть. Тепер от стріт. В чому ви виграєте, наприклад, реально відштовхуючись від бальних танців? В чому ваша фішка?
Но это вообще совсем другое направление. Дети сейчас, современная хореография дает толчок больше развития. То есть детям есть возможность больше раскрыться, потому что у них на выбор столько направлений в современной хореографии. Они могут быть лирическими в контемпорари, они могут быть взрывными в хип-хопе, они могут быть зажигалочками в дэнс-холле. То есть у них а, такой выбор колоссальный, а, показать любую свою эмоцию, какие они есть внутри.
А давайте запитаємо у Поліни, чому вона обрала саме такий напрямок у танцях? Хто тебе привів до студії?
Э, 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 мама и бабушка. Мне, мне потом понравилось, потому что, ну, как-то мне это ближе, чем бальные.
Угу.
У меня бальные вообще не подходят.
А ти, а ти ходила і на бальні, так?
Зовсім тобі не подобається.
Ну, спробувала.
Ну, нет, я не ходила, да, ну такое.
Ну, не пам'ятаю.
<laughs>
Тобі треба качати.
Ну, все.
Да.
Так, і що ви вже розкачували, окрім лисичанської сцени?
Но мы начинали с областных конкурсов, Прошли все этапы областных конкурсов, потом мы тихонечко добрались до Украины. И вот Полина сейчас уже в этом году второй год попала в сборную Украины и будет представлять Украину а, на чемпионате Европы а, в Болгарии. Это уже второй год наши дети попадают в сборную Украины и представляют всю нашу страну на чемпионате Европы.
А виступають ваші діти сольно так, як Поля, а чи ви навіть є такі там номери колективні?
Но у нас есть и сольные номера, дуэты и, конечно же, общие номера.
Це общі, ну, загальний на триста.
Большие, масштабные, формейшны, продакшны по тридцать человек, по сорок человек есть номера. Вот. И как Поля тоже танцуют детки сольные номера, но это уже индивидуальный танец. Здесь уже ребенок раскрывается, как он видит, чувствует. Здесь уже предоставляется выбор.
А як роздивитися в дитині, чи є в неї талант до стріт-танців? Все ж таки, коли ми до вас приходимо, наприклад, та, до студії, ви одразу батькам не гарантуєте про те, що ваша дитина, як Поля, там потрапить до збірної України. Ви дивитеся, що може дитина і на перспективу.
Не знаю, я всегда говорю, что неталантливых детей не бывает. Каждый ребенок талантлив по-своему, но просто каждому ребенку надо кому-то меньше времени, кому-то больше времени, чтобы раскрыться. Но опять-таки труд. Если это трудяжечка, то он добьется высших ступеней.
Ех, хто ви не бачили, як я танцюю.
О Боже, дякувати Богу, що ви того не бачили.
Приходите к нам в студию.
А про це ми трішечки пізніше поговоримо.
До речі, щодо віку приходити до вашої студії, коли, коли вже запізно приходити у стріт-танці?
Мы открыли в этом году э, хобби-класс. Туда приходят наши родители, и не только родители, то есть для взрослых.
Тобто вони от спочатку дітей приводять, а потім самі там.
Каждый, да,
Ну, так, щоб у п'ятдесят можна прийти у стріт?
можно, можно.
Можна?
Бабуся, що ти сидиш? На стрітанці.
Народ, підіймаємося всі на стріт-танці. А чи, чим берете отак, щоб, знаєте, ну, сидите ви десь, я не знаю, в компанії, розмовляєте про різні танці, як ви ось актуалізуєте свої? Ну, завжди ж кожен, знаєте, хвалить свій напрямок, себе. Чому варто приходити у стріт-танці? Ось в декількох словах.
Ну, не хочу повторяться, просто я ж еще раз э, говорю о том, что раскрыться, почувствовать себя, то, какой ты есть, ну, по моему мнению, можно в стрит-направлениях больше всего, потому что, ну, мне это ближе, и мне кажется, что в стрит-направлениях как никогда ты можешь раскрыться.
А ви самотужки з чого розпочинали, Вікторія, якщо не секрет?
Ну, меня когда-то в шесть лет тоже мама привела на танцы. Мой первый танец Макарена, как и у всех, наверное, моего <laughs> возраста. А, вот. Ну, а потом начала развиваться, развиваться, и коллектив мы начинали с восьми человек. У нас было четыре человека малышей и четыре человека старших.
А ви самотужки тримаєте триста людей? Ви єдина тренерка?
У нас сейчас в команде, у нас пять тренеров, Когда-то я была
Фух.
А то я просто запереживала
одна.
Я, ми просто так, ну, як триста чоловік за дітей.
реально.
Когда-то я была одна, теперь нас пятеро. И вот мы держим такой большой наш дружный коллектив.
А от повертаючись до того, що ви казали, є дітки три рочки. Як їх навчити от, танцювати саме такий танок? Ну, це ж дуже складно.
Мне кажется, в таком возрасте проще ребенка научить танцевать, чем э, в пятнадцать-шестнадцать лет.
О, навіть так.
Потому что в три года ребенок еще не сформирован. То есть в него можно закладывать весь материал, он как пластилин мягенький лепится, с него можно лепить все что угодно. А в пятнадцать лет уже ребенок сформирован, у него есть какие-то свои привычки, какие-то свои, а что-то он любит, что-то не любит, и как-то его переломать уже намного тяжелее.
Я просто гадала, що, наприклад, у три роки дитина, вона ще відволікається. Тобто для неї це ще така велика гра.
Но это уже,
І тут потрібно спочатку не танці, а увагу її завоювати дитини.
да, это уже работа тренера с ребенком. Здесь уже на психологическом уровне, если тренер сумеет завоевать внимание ребенка, то тогда у них обязательно все получится.
Поля, скільки тобі було років, коли ти прийшла?
Э, Шесть.
Шість років. А зараз тобі?
Вісім.
Девять.
Дев'ять.
Ага, не вгадав, дев'ять.
Ну, майже.
Вона, вона вже зовсім-зовсім доросла. Скажи нам, Вікторія, вона сувора тренерка?
Ну, не очень. Если, <laughs> если мы не будем стараться, то да, а если стараемся, то нет. Она нас хвалит.
Окрім того, що ви танцюєте, ви ще займаєтеся, я не знаю, там розтяжка, шпагати, та у вас там дуже багато ще чого. Тобто фізкультура в такому звичному розумінні.
Силовая, да, да, обязательно.
Що найважче, танцювати чи, е- чи робити вправи?
Робити вправи ці всі.
М, ну, э, вправи робити. А танцювати легко.
Ну, танцювати теж задоволення.
А який твій улюблений танок?
Танець.
Тане, танець із стріт-танців.
Найулюбленіший.
Джаз-фанк.
Ага, джаз-фанк. А він який? Можеш нам описати його? Який це танок?
Ну, він е, в- он женс- женственный.
Ага. А в чому це проявляється?
Э, Движение.
Ага.
Ну так, все, не тренувалися.
Окрім того, що треба дуже е, круто танцювати, танки ще треба проживати. Е, ну, якщо дорослий, в нього є вже певний якийсь досвід за плечима, то він там поглядає на своє життя. А що ви пропонуєте дітям, щоб, наприклад, журі на конкурсі та, також відчули, що було закладено в танок? Е, як дитині налаштовуватися психологічно?
Ну, я стараюсь ставить такие танцы, но чтобы м, на возраст ребенка, скажем так, чтобы его эмоции, допустим, если это contemporary, это лирический танец, ну, то есть мы не танцуем какие-то взрослые темы, потому что ребенок их не проживал еще, соответственно, и Ту эмоцию, которая она нужна, он никогда не даст. То есть мы стараемся ставить больше такие танцы по возрасту ребенка. Что-то веселое, но даже если пусть это будет лирическое, ну то есть там это любовь к маме, любовь к близким, о дружбе, но какую-то взрослую тематику мы не затрагиваем, потому что это очень тяжело для ребенка. Хотя многие экспериментируют, но м- мы не базируемся на таких эмоциях взрослых. Все, что может пережить ребенок.
Ну, давайте будемо перевіряти. У нас зараз є можливість подивитися на танок, від якого реально можна прокинутися. Прямо зараз для вас буде танцювати чудова, така, така гарна просто костюм.
Бібой.
Я, я божеволію від того.
Бджілка.
Та, Поліна Овсяннікова зараз. Який танок у нас буде? Хіп-хоп.
О, на цьому я знаюсь. Трішки.
Зробіть нам музику та ще й погучніше її зробіть. Ух ти! Оце так запалила Поля.
У нас аж оператор впав.
Та, оператор ледь не завалив тут всю апаратуру.
Толік, вставай, ти вже не молодий.
<laughs>
Куди тобі за дітьми?
Це було дуже круто і реально дуже запально. Скільки рухів, скільки елементів, це було фантастично. А розкажіть нам трошки про регалії Поліни. А, окрім того, що вона в нас вже у збірній України, де ще перемагала, де ще брала участь?
Ну, <laughs> все, наверное, города Украины мы, наверное, все уже объездили с Полей.
Поки вона дихає.
Начиная от областных, заканчивая всеукраинскими, поэтому э, танцует Полина много номеров. На соревнованиях это бывает семь-восемь номеров, потому что Полина танцует, допустим, пять сольных номеров и еще три, допустим, командных номера.
Ого.
И вот они с бабушкой, с костюмами начинают бегать с площадки на площадку. Полю в один образ, потом во второй, потому что Полина у нас танцует не только хип-хоп, она танцует джаз-фанк, как она сказала, а она танцует
Ну, танцівниця універсал така.
Універсальний боєць такий.
вок, да, она по таким, по всем стрит-направлениям, а, поэтому М- Мест первые, вторые, ну, мы в основном в первой тройке.
Так, це я.
Ну, так как вы уже понимаете, раз мы в сборной Украины, то есть у нас, да.
То ми вже зрозуміли рівень, то краще не Поля, як тебе по батькові? Отчество. То Поліна Андріївна, треба казати, напевно, із такими регаліями.
Взагалі-то, ага. Які плани на майбутнє? Якісь, можливо, змагання будуть?
Ну, пока мы готовимся, у нас э, июнь месяц Одесса, но мы сначала едем в Одессу, у нас такое, мы сначала едем в Одессу, а с Одессы мы плавно переезжаем в Болгарию.
До Болгарії, так?
То есть сначала, да, первый тур у нас это мы, открывается Одесса, мы м, в начале июня едем, и сразу после конкурса мы едем в Болгарию.
Так, знаєш, проїздом зайняти перше місце, ну просто.
І ми бажаємо вам е, проїздом в Одесі та взяти перше місце, а можливо гран-прі. Ну і там в Болгарії просто показати, що вміють українці на, на танцполі, бо видно, що Поліна, вона, в принципі, харизмою може лише розірвати там. Хто там буде дивитися, що вона танцює, вони так очі горять. Я сподіваюся, що хоч на школу в тебе вистачає часу. Нічого, все в порядку. Ну все, тоді фантастично. Е, Дівчатка молодці, ми це реально сьогодні побачили. Е, Ось так потрібно запалювати, розумієте? Тоді весна, неймовірно, буде яскрава. У вас, я впевнена, не лише весна, у вас постійно, постійно таке активне життя, постійно життя феєрверк. Сьогодні в нашій студії були красиві дівчатка, танцівниці, тренерка Вікторія Магомаєва, а також її вихованиця Поліна Овсяннікова.